Дотримуючись золотого правила «краще вчасна профілактика, ніж фатальні плоди аварії», управління Державтоінспекції проводить операцію «Мотоцикліст». Окрім роз'яснювальної роботи, на дорогах відбулась офіційна зустріч керівників управління та власників залізних коней.
У дворі обласного управління Державтоінспекції справжній мотопарк. Близько п'ятдесяти водіїв поспілкувалися з начальником управління. Отримали ексклюзивний майстер-клас водіння від головного даїшника області, після чого діалог продовжили у конференц-залі. Павло Солоненко озвучив кількість Д Т П минулого року та наголосив на невтішній картині скоєних аварій дві тисячі тринадцятого.
Знання правил дорожнього руху.
Лише за три з половиною місяці на території області сталася п'ятсот шістдесят одна дорожньо-транспортна пригода, тринадцять загиблих.
Області достатньо автошкіл, які займаються підготовкою водіїв всіх категорій. І якщо погані навики водіння, додатково звертатися в автошколи, одержувати додатково знання правил дорожнього руху.
Операція «Мотоцикліст» триває майже два тижні. За перші п'ять днів зафіксовано п'ятдесят сім порушень водіїв мототранспорту. Начальник ДАІ міста Анатолій Присяжнюк звернувся до членів мотоклубів, які полюбляють влаштовувати перегони в нічний час, з проханням, аби подібні заходи відбувались за межами Вінниці.
Ці всі питання необхідно здійснювати десь за межами міста, на закритій території, якщо є таке бажання викинути адреналін. Ви знаєте, є дуже багато пішохідних переходів. Не завжди той самий водій, який має певні навики в керуванні мототранспортом, не завжди він буде в змозі забезпечити гальмування.
Потому водії переглянули відео із Д Т П за участі мотоциклістів.
Это такой транспорт, который надо покупать, когда уже взрослый. Потому что это в действительности как бы опасно и, ну, как бы все-таки вспыльчивость юношеская, она всегда присутствует, куда никуда ее не денешь.
Одним з болючих питань для мотоциклістів на дорозі є пішоходи, для яких не існує правил, та ще ціла низка актуальних проблем.
Пішоходи – це взагалі це біда, мабуть, нашого міста. І виходять, не дивлячись ні наліво, ні направо. Мало того, ще й можуть повдівати навушники, балакають по телефону. Це не є нормально, бо автомобіль він не може зупинитися, чи мотоцикл зупинитися миттєво.
Наразі власники залізних коней та працівники ДАІ домовились про спільні акції, які запланували провести вже в травні.
двадцять сьомого квітня у спортивній залі Тиврівського райвідділу міліції пройшов чотирнадцятий турнір з волейболу, присвячений пам'яті колишнього заступника начальника обласної державтоінспекції, підполковника міліції Сергія Барчука. Щорічно цього дня представники волейбольних команд райвідділів міліції Вінниччини та управління ДАІ збираються на батьківщині Сергія Анатолійовича, щоб зіграти в улюблену гру свого товариша, який трагічно загинув при виконанні службових обов'язків.
Вже пройшло п'ятнадцять років з того часу, коли вже немає в строю разом з нами живого Нашого керівника, чому нашого? Тому що я особисто був підпорядкований в його підрозділах, працював довгий час з ним. І ви знаєте, накотюються сльози на очах, і хочеться багато чудових, прекрасних слів за нього сказати.
одинадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року автомобіль, на якому їхав Сергій Берчук, збила вантажівка. В тій страшній дорожній аварії загинули четверо працівників міліції, серед них і підполковник Берчук. Сергій Анатолійович був закоханим у волейбол, грав сам і привчав до неї своїх колег. Тривалий час очолював найкращу волейбольну команду серед підрозділів міліції Вінниччини, здобуваючи перемоги у змаганнях.
Приємно, що людину пам'ятають. Приємно, що в наших серцях є саме співробітник, який ціною власного життя захистив і виконав свій службовий обов'язок.
Після трагічної загибелі Сергія Анатолійовича його колеги вирішили започаткувати в пам'ять про нього волейбольний турнір, який проходить щорічно у переддень його народження. Цього року за звання кращої волейбольної команди змагалися шість команд з райвідділів міліції Томашполя, Могилева-Подільського, Тиврова, управління внутрішніх справ Вінниччини, обласної ДАІ та Жахнівської сільської ради, на кладовищі якої поховано Сергія Берчука. У чесній та запеклій боротьбі перше місце завоювала волейбольна команда управління ДАІ, у якої до наступного року залишиться перехідний кубок. Друге – правоохоронці Могилева-Подільського, третє місце посіла команда У М В С. У присутності родини загиблого міліціонера керівники управління інспекції вручили переможцям цінний подарунок – телевізор, який співробітники ДАІ традиційно передали родині загиблого товариша. Пам'ять про цю чудову людину назавжди залишиться у серцях тих, хто знав його особисто, а молодь і надалі підтримуватиме започатковану традицію, проводячи такі волейбольні турніри.